Багато чиновників дозволяють собі в бік українців дивні абсолютно слова. І ці слова часто на рівні якогось стьобу. І це передається. Це передається як певна пошесть. І ось сьогодні сідаю в автомобіль, вмикаю радіо і чую фразу від експерта: "Китай схожий на дятла". Я спочатку не зрозумів. Я думав, це якась гумористична передача. Я думав, що це щось, можливо, якесь ІПСО. Але ні. Експерт, в даному випадку це була експертка, пояснює свою думку. Китай намагається, як дятел, пробити свою дирочку, Китай намагається просунути свої інтереси, Китай намагається зайняти своє місце на арені, в нього там не все виходить. І Китай буде продовжувати оце бити в своє. І далі, ще раз, Китай схожий на дятла. От коли я це все чую, я розумію, наскільки ми інколи, от через своїх експертів отаких, через людей, які чомусь вирішили, що вони не експерти, не чиновники, не там політичні, державні діячі, а, не знаю, стендапери. Чомусь вони вважають, що це весело назвати Китай дятлами. А якщо в Китаї назвуть українців, ну, якимсь поганим словом, як ми будемо відноситись? Це не просто непрофесійно, це відношення до інших країн, яке не вмотивоване абсолютно нічим. Країна, яка нічого, крім бажання миру в Україні не заявляла, не заслуговує на те, щоб людина, яка сидить десь незрозуміло де, називала іншу країну дятлом. Я впевнений, що ця експертка не була в Китаї, вона не бачила сучасний Китай і вона не розуміє, як живе Китай. Як живе, чому він так живе, що і який шлях він пройшов до того, щоб сьогодні в Україні сидів експерт і на радіохвилі, мало кому, до речі, відомій, розповідав про те, що Китай дятли. Китай робить все для того, щоб, по-перше, зберігати всередині себе мир. Китай дуже різно національний, в Китай дуже різно культурний. Китай пережив поділ і сепарацію себе. Ви знаєте, на Тайвані Китай і Китайська Народна Республіка Китай. Дійшло навіть до того, що постало питання в Радбезі ООН, що, можливо, буде і Тайвань в Радбезі ООН, як представник Китаю, і Китайська Народна Республіка, яку ми знаємо як Китай, теж буде в Радбезі як цілісний представник Китаю. Вони обидві відмовились від пропозиції. Тому що вони не хочуть, щоб Китай з цих двох частин якась сторона представляла як цілісний Китай, цим самим відкидаючи іншу сторону. У них є проблеми, але вони вміють їх долати. Вони вміють не воювати, вони вміють економіку поставити на перше місце. Вони вміють дати людям можливість заробляти, можливість конкурувати, так як вони це знають і можуть. Хто, питається в задачі, дав право в країні, в якій за 33 останні роки українці живуть на мінімальні кошти з усієї Європи, в країні, де мінімальна абсолютно пенсія, ну хтось скаже, в Китаї її взагалі немає, так, її там немає, але там інша система. Там інша система абсолютно, і вона працює, вона довела свою дієвість. Але це не означає, що потрібно рівнятися. Скоро і в Україні пенсію скасують такими методами. І ми про це неодноразово чули. Хто дав право країні, в якій чиновники не зробили необхідних дій, щоб витащити країну від війни повномасштабної? Хто дав право говорити щось про Китай в країні, в якій ми бачимо, на мою точку зору, брехливу соціологію, в якій незрозуміла система освіти за ці останні 30 років ми шарахаємося від одних моделей до інших, в якій від медицини, напевно, вмирає людей більше, ніж якби вони не зверталися до медицини, але всі звертайтесь до лікарів в обов'язковому порядку. Хто дав право називати Китай дятлом? Це смішно, це наближає нас до миру, це робить нас якимись вищими. Вищими в чому? В чому вищими? Ми маємо війну на своїй території. Ми маємо мільйони, десятки, напевно, мільйонів, ну не десятки, десяток мільйонів біженців. Ми маємо десятки, якщо не сотню тисяч загиблих. Ми маємо зруйновану інфраструктуру на значній частині України. Ми маємо тимчасово окуповані території. Я так розумію, що це відсотків вже 20-22. Хто, що дало нам право, дає нам право називати самостійну країну дятлом? Це ми, які залежимо від допомоги, які просимо допомогу. Це ми, які маємо кредити Рівні ВВП країни. Рівне ВВП країни. І ми при цьому ставимо питання до Китаю. Ми при цьому маємо наглість називати їх дятлами. Друзі мої, хто підписаний на цей ресурс, я хочу, щоб ми побудували країну інтелігентну, освічену, культурну і не опускались до відвертого хамства. Нічого хорошого, нічого корисного зверхність і хамство не дають. Вони схожі на ситуацію, коли у когось є, а сусід поряд, який не має і не хоче заробляти, просто намагається образити того, хто більш заможній. Будьте більш заможніми, будьте більш освіченими, будьте на боці справедливості, добра, культури, вихованості. Тільки це шлях до того, щоб у нас був мир, не було конфліктів, ми не розповідали одне одному, якому пам'ятнику молитися і яку вулицю перейменувати. Бо тільки отаке зверхнє відношення, воно і породжує ось той стан, в якому ми сьогодні проживаємо. І це станом на сьогодні війна, яка консолідувала суспільство. Згадайте, що у нас було 2014, 15, 16 роки. До того ми все намагались одне одному довести, то історія не така, то вулиця не така, то боги не такі. І чим це могло завершитись? І чим це може завершитись, якщо зупиниться війна? Оцей консолідуючий, на жаль, такий фактор для нас. Чим може завершитись хамство, невихованість, яку ми вже перетворили на навіть експертну думку? Не будьте такими. Це небезпечно, це не наш шлях. Це не наш шлях. Не опускайтеся до хамства. В цьому немає потреби. І поважайте, як мінімум, тих, хто хоче країні миру. Можливо, вони хочуть його так, як вони це бачать. Но вони нічого поганого нам не хочуть. Вони хочуть, щоб в Україні був мир. І нічого інакшого ніколи Китай не заявляв. Ну, а те, що Росія частково має від Китая технології, так я вибачаюсь, нещодавно дрон розібрали наші фахівці, і там деталі є і від Сполучених Штатів Америки, і від Франції, і з Німеччини, і з Швейцарії, і з Китаю. Тому не плутайте оце все в одне.
І навіть якщо в телевізорі вам дуже довго розповідали, що он той поганий, у вас є своя голова для того, щоб вирішувати, хто поганий, а хто хороший, хто хоче вам добра, миру і щоб ви вижили, а кому потрібно перетворити вас на жертву. Хочете бути жертвою, а потім отакі експерти прийдуть на телебачення і скажуть про вас тільки в узагальненому статистичному вимірі. Вони скажуть, що ось багато загинуло людей. А може потім ще й пожартують на цьому фоні. Хочете так? І я не хочу. Я думаю, я переконаний, що наша країна потребує іншого. Наша країна вимагає принципово інших експертів, інколи чиновників, людей, які усвідомлюють, що велика війна – це великі висновки і це шанс стати принципово іншими. І іншими – це не стати отаким людьми, які хамлять, грублять і які опустились інтелектуально нижче всіх дозволених меж. Не забувайте підписуватися, якщо ви поділяєте цю думку.